Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can describe my progress and aims. Я можу описати свій прогрес та цілі. І почнемо ми з вами з glossary. Перше слово enthusiastic. Very interested in something or excited by it. Noun enthusiasm. Дуже зацікавлений або в захопленні від цього. Це у нас завзятий. Іменник від цього прикметника – це enthusiasm – завзятість. Motivated. If you are motivated, you really want to do something. Noun motivation. Якщо ти motivated, ти дійсно хочеш зробити це. Іменник motivation. Змотивований – мотивація. After a while, after a period of time. Після періоду часу. Згодом, через деякий час. Improve. Become better. Synonyms: get better, make progress, improvement, noun. Improve означає стати краще. Покращити, покращитися. Синоніми до цього слова. Get better, make progress. Іменник improvement, покращення. Express something. Say or show what you think or feel. Сказати або показати, що ти думаєш, або як ти почуваєшся. Висловити щось. Effectively. In a way that gives you the result you want. Adjective effective. Шляхом, який дає тобі результат, якого ти хочеш. Прикметник effective. Ефективно, ефектний. Також ми його можемо перекладати як оперативно. Obvious. Easily seen and understood. Synonym clear. Obvious – це зрозумілий, той, який легко побачити або зрозуміти. Синонім чіткий, ясний. Clear. Зрозумілий. Encouraging. If something is encouraging, it gives you hope and makes you want to continue. Verb encourage. Noun encouragement. Якщо щось є encouraging, воно дає тобі, тобі надію або змушує тебе хотіти продовжувати. Якщо щось є encouraging, воно дає тобі надію або змушує тебе хотіти продовжувати. Дієслово encourage, іменник encouragement. Заохочувальний, підбадьорливий. Encourage – заохочувати, encouragement – заохочування.
Accurately. Точно, чітко, безпомилково. With no mistakes. Без помилок. Accurate – adjective, прикметник, чіткий, точний, безпомилковий. Be aware of something. If you are aware of something, you know about it. Якщо ви aware of something, ви знаєте про це. Be aware of something – це знати щось, усвідомлювати щось. Frustrating – making you annoyed because you cannot do something you want to do. Noun – frustration. Змушуючи тебе почуватися роздратованим, тому що ти не можеш зробити те, що ти хочеш зробити. Іменник frustration. Тепер, знаючи значення цих слів, ми слухаємо упс, та перекладаємо діалог, точніше текст.
When I started learning English, I was very enthusiastic and motivated, but I found the pronunciation difficult and people couldn't always understand me. After a while, my pronunciation improved and I was able to express basic ideas quite effectively. It was obvious that I was getting better, and that was very encouraging. But at intermediate level, I made slower progress. There were so many new words and phrases, but also words that I understood but couldn't use accurately. I think I was more aware of my mistakes, which was good, but also frustrating.
Перекладаємо. Коли я почав вивчати англійську, я був дуже завзятим та змотивованим, але вимова для мене виявилася складною, і люди не могли завжди, не завжди могли зрозуміти мене. Згодом моя вимова покращилася, і я міг висловлювати основні ідеї достатньо ефективно, оперативно. Було зрозуміло, що я дослівно ставав краще, що я покращувався. І то було дуже підбадьорливим. Це заохочувало мене вчити далі. Але на рівні Intermediate, B один, скажімо так, мій прогрес був повільнішим. Я робив повільніший прогрес. Було так багато нових слів та фраз, але також були слова, які я міг зрозуміти, але не міг вживати правильно. Я вважаю, що я усвідомлював свої помилки більше, більше знав про свої помилки, що було добре, але також засмучуючим, розчаровуючим. Всі ми через це проходили і проходимо, вивчаючи мову. Це нормально.
Ось такий текст. Таким досвідом з нами поділився чоловік. А ми переходимо до виконання вправи один. Complete the sentences using the words on the right in the correct form. Доповніть речення, вживаючи слова праворуч у правильній формі. She did the work very effectively. Вона дуже ефективно виконала роботу. Effective, effectively. He gave me a lot of encourage. Він дав мені багато. Encourage – це підбадьорювати, заохочувати. Значить, він дуже його підбадьорив. Дав, дослівно дав йому багато заохочування, підбадьорювання. Encouragement. Іменник від дієслова encourage – це encouragement. Беремо інструменти і пишемо. І повторюємо про себе. Encourage, encouragement. I think my English is improvement. Я вважаю, що моя англійська improvement – це покращення, а нам треба дієслово. Що вона робить? Покращується. Покращуватися – це improve. Бачимо, що це у нас continuous, тому що is – дія у процесі, вона ще покращується, тому буде improving. My mother speaks English very accurate. Моя мама говорить англійською дуже чітко, правильно, точно. Accurate – це точний, правильний, безпомилковий, а нам потрібен прислівник, як вона говорить. Чітко, точно, безпомилково. Додаємо закінчення ly. Accurately. Accurate, accurately. It's when you can't understand. Frustration. Це дуже, ну тут без дуже, це хм, коли ти не можеш зрозуміти. Frustration – розчарування, засмучення якесь. Це засмучує, коли ти не розумієш. Засмучує це дієслово, але після to be, після is нам потрібен прикметник. А прикметник with frustration – це frustrating.
He doesn't have much motivated. Він не має достатньо змотивований. А нам треба іменник. Немає достатньо чого? Мотивації. Motivation. I was very when I started. Я був дуже, коли почав. Enthusiasm. Це у нас ентузіазм, завзятість. А нам треба, я був дуже завзятий. Enthusiastic. Є. Виконали. Очищуємо і йдемо далі. Вправа два. Replace the underlined word or phrase with a word or phrase that has the same meaning. Замініть підкреслене слово або фразу словом або фразою, які мають однакове значення. Давайте виконаємо разом. She shows lots of interest and excitement. Вона показує багато інтересу, зацікавленості та захоплення. Це у нас вона показує багато ентузіазму, завзятості, enthusiasm. Do you think your English is improving? Ти вважаєш, що твоя англійська покращується? Improving у нас були синоніми get better. Значить, це у нас також continuous, тому буде getting better. I didn't worry about my mistakes after a period of time. Згодом я не турбувалася про свої помилки. Згодом. Period of time. У нас була фраза after a while. Згодом, незабаром. Через деякий час. After. Та що таке? A while. Yeah. Where are you making the most improvement? Де ти робиш найбільше покращення, прогресу? Improvement змінюємо, замінюємо на синонім progress. Making more або the most progress. It's clear that he doesn't know the difference between lend and borrow. Ясно, що він не знає відмінності між lend та borrow. Ясно, чітко, зрозуміло. Це в нас obvious. It's obvious.
She can speak French without mistakes. Вона може розмовляти французькою без помилок, безпомилково. Тобто правильно, accurately. I think she knows about the problem. Я думаю, що вона знає про проблему, вона усвідомлює проблему. Знати, усвідомлювати, be aware of something. She is aware of the problem. Is aware of. I can say most of the things I need to. Я можу сказати про більшість речей, які мені потрібні. Я можу сказати про, це я можу висловитися. I can express. І останнє. I make a lot of mistakes, which is annoying. Я роблю багато помилок, я припускаюся багатьох помилок, що є дратуючим. У нас це було синонім засмучуючим, frustrating. Було ось тут у нас воно. Так, ми ось тут його писали. Є, виконали. Переходимо до розділу B, який має назву Future goals. Плани на майбутнє. Точніше, не плани, а цілі. Ну, в принципі, одне й те саме. І починаємо ми цей розділ також з glossary. Goal. A thing you want to be able to do in the future. Synonym aim. Річ, яку ти хочеш змогти зробити у майбутньому. Це ціль. Ми вже казали. Goal – синонім aim. Ціль, мета. Everyday. Normal or usual. Обидва ці слова є синонімами. Звичайний, звичайний. Everyday, коли пишеться разом, це в нас прикметник і перекладається як повсякденний. Expand. Become bigger or make something bigger. Ставати більше або робити щось більшим. Збільшувати, розширювати. A wide range of something. A large number of different things. Велика кількість різних речей. Це у нас широкий вибір. Complex. Not simple. Often difficult to understand. Synonym complicated. Непростий. Тобто комплекс – це складний. Часто складний для розуміння. Синонім complicated.
Fluent. Able to speak a foreign language easily and well. Fluently adverb. Здібний говорити іноземною мовою легко і добре. Прислівник fluently. Вільний – вільно. Розмовляти вільною мовою, розмовляти як вільно. In detail. Fully and including a lot of information. Повністю і включаючи багато інформації. У деталях, детально. Appropriate. Right or suitable in a particular situation. Opposite inappropriate. Правильний або відповідний у конкретній ситуації. Протилежне inappropriate. Відповідний – той, що підходить, невідповідний – непідходящий. Relevant to something. Useful for and connected to something. Opposite irrelevant. Корисний для або пов'язаний з чимось. Протилежне irrelevant. Relevant – відносний до чого, має зв'язок з чимось або кимось. Irrelevant – не пов'язаний з чимось. Пов'язаний – не пов'язаний. Specialized – having or needing a lot of special knowledge. Маючи або потребуючи багато спеціальних знань. Спеціалізований. Далі, spotlight. Порівнюємо слова contain and include. Обидва вони перекладаються як включати в себе, вміщати в себе, містити у собі. We can often use contain or include with the same meaning. Часто ми вживаємо ці слова з однаковим значенням. The film contains includes scenes of violence. Фільм містить сцени насильства. Sometimes we can only use one of the verbs. The box contains magazines. There are magazines inside the box. Коробка містить журнали. У середині коробки є журнали. The price includes service. Service is one part of the price. Ціна включає у себе обслуговування. Обслуговування – це одна частина ціни. Тепер, знаючи значення цих слів, переходимо до аудіювання. Слухаємо про цілі Феліпа і потім перекладаємо. Не послухаємо. На жаль, у мене немає аудіо до четвертого юніту, тому другу частину другого та весь третій я буду вам зачитувати. А вже з четвертого продовжимо слухати. Читаємо. I understand everyday English, but my vocabulary needs to expand so that I can understand a wide range of subjects and express more complex ideas.
Давайте будемо відразу перекладати. Я розумію повсякденну англійську, але мені потрібно розширювати свій словарний запас для того, щоб я міг розуміти широкий ряд предметів і висловлювати більш складні ідеї. I'd like to be more fluent when I'm speaking and be able to talk about things in more detail. And I need to get better at using appropriate language when I speak. Я б хотів бути більш вільним, коли я розмовляю. Я б хотів розмовляти вільніше і могти говорити про речі більш детально. Be able to. Іншими словами, can. Ми це з вами вчили. І мені потрібно стати краще у використанні відповідної мови, коли я розмовляю. Appropriate, suitable – це в нас синоніми. I can understand general things, but I want to read texts that are relevant to my work, and some of these contain quite specialized language. Я можу розуміти загальні речі, але я хочу читати тексти, які пов'язані з моєю роботою. І деякі з них містять достатньо спеціалізовану мову. Вправа чотири. Відпрацьовуємо ці слова. І відразу відкрию п'яту. Replace the underlined word with a synonym. Замініть підкреслені слова синонімом. The story is complex, complicated. Історія складна. Complex, complicated – це в нас синоніми. I speak English very well. Very well – це у нас буде fluently, вільно. Коментар. Ми можемо сказати двома способами. I speak English fluently. Або ми можемо вживати прикметник fluent. I speak fluent English. It's a part of normal life. Це частина звичайного життя. Normal, usual у нас був як everyday, повсякденний. Пишеться разом. Тому що якщо everyday пишеться окремо, то це в нас кожен день. It isn't connected to my work. Це не пов'язано з моєю роботою. Пов'язаний було relevant. Не пов'язаний irrelevant. It isn't connected. It isn't relevant to my work.
Та що ж цей relevant не хоче писатися як треба. The business got bigger. Бізнес став більшим. Він розширився. The business expanded. На рівні B один ми з вами будемо вивчати більше і більше синонімів, якими можна замінити ті слова, які ми вивчили на початковому рівні. It's not suitable here. Це тут не підходить, воно не відповідає цьому. Для suitable ми маємо синонім appropriate або right. My goal is to get to university. Моя ціль, моя мета – вступити до університету. Синонім для goal – це aim. My aim. Ну, давайте вже останню вправу у цьому розділі, у цьому занятті ви виконаєте самостійно. Що ви маєте зробити? Complete the dialogues with a suitable word. Доповніть діалог відповідним словом. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття завершується. Наступною нашою темою, наступним заняттям буде тема I can understand a learner's dictionary. Я можу розуміти словник людини, яка вивчає мову. Ці теми першого розділу можуть бути трішечки нудними для вас, але, але лексика тут важлива. Тому не лініться переглядати їх. Цією лексикою ви будете користуватися не тільки говорячи про мову, а й у інших ситуаціях, тому вивчайте її. Чотири уроки стосуються мови, вивчення мови. П'ятий іде як контрольна робота, навіть не п'ятий, а окремий урок. І далі з п'ятого розділу вже піде весілля і всі інші класні цікаві теми. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!